That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck some.
Так, можна відкрити те, що не відкривав. Big Star. А що це за кейсик такий? Я його не. Ну тут фігня, так може випасти. Давайте три тестово відкриємо. Головне, що повна фігня не випала. StatTrak це значить непогано. А скільки? Я за 100 відкрив, так? Ну, це все в апгрейд. Це все в апгрейд на X10. AWP Mortis не випадає. Це AWP Mortis не випадає. AWP Mortis не випадає. <laughs> Я зрозумів. Отак ми трошки підзлили вже відразу. Так, бонуси. Бонуси відразу підемо. Тут два можемо відкрити. Може накопичити на оцей? Давайте накопичу на оцей кейс. Так, що можна відкрити? Можна відкрити Angry Red. Angry Red. Одну штучку. В цілому подивимось, як що. 5-7 краще було б. А, ну, непогано, ладно. Так, давайте тепер подорожче відкриємо Angry Chuck. Свідов це дуже мало, так? А, ні. О, що? Цей свідов такий дорогий. А чому? Цікаво. Мені треба нормальний скінчик якийсь. Берсерк. Берсерк один. За 120. Отримаємо. Ой, це фігня, по-моєму. А, ні, це 160, ладно. Трошки нафармили ми баланс собі, і тепер. Ну, як? Такий же, як і був, в принципі, він зараз. Можна відкрити за 75. Ну, 3 за 75, так. Один за 75 відкриємо. Трошки треба підфармити. Азімов, це скільки? Це 72, ладно, в нуль видає. Відкриємо те брілки, може? От давайте, один брілок на контент відкриваю. Ой, зараз така фігня, так буде. Ну, це фігня. Звісно. Апгрейд. Чи не заходить в апгрейд? На X10 давайте на щось по типу оцього. Не випадає, звісно, логічно. 200, 125 відкриваю. Бо треба. Бо відчуваю. Янтарний градієнт. Янтарний градієнт просто видає. Ну, я ж сподіваюся, цей кейс в нуль мене хоч не зілє. Це скільки? 48. А, погано, дуже погано. Ну, сподіваємось на цей зараз, що він нас забустить. Ну, це фігня. Це 91.
Все це продаємо. Апгрейд. X10. Заходить непогано було б. Ні, не заходить. Оцей кейс дві ж. Хоча ні, мені сподобалися ці Angry Bird. Ну і зараз вони мене зільють, да, як завжди. Це ж по традиції. А, знаєте, чому вони не зільють мене? Тому що я два відкрию. Відразу ж два відкриваю. І дивіться. О, оце вже гарно. Слухайте. Так. Plants vs Zombie. Давай, будь ласка. Почекайте. Окей, питань нема до цього предметика. Так сказати. Оцей що, руїнічний. З 29. Може, відкрити і все в цей? Давайте три спочатку відкриємо, подивимось в цілому. Як видає, не видає. А я не знаю скільки. А, ну це окуп, це окуп. Давайте оце продамо і найдорожчий закинемо в апгрейд на X10. На якийсь глачок. Може, ще й випаде? Ні. Так, 217 в нас. 217, можемо відкрити оцей дорогий. І просто сподіваємось на оцей хоча б. Це дуже мало. Це. Як же він злив? Як же він мене злив? Ну, я не знаю, що робити. Відкривати 4 таких, походу, треба. Або відкриємо кейс батл кейс. І він нас зливає, так? StatTrak МК. Зливає, зливає він нас. Ладно, ще один відкрию. Може, зараз емочка якась. Це скільки? Це 60. Ну, все одно таке собі. Прям дуже таке собі. Веном не вистачає, звісно. Калаш, дві штуки. 70. Не треба мене зливатися. М-ка, М-ка пролиснулась. Таке собі. Таке собі. Ми можемо єдине, що зробити, це. А, в нас дуже мало. В нас дуже мало на балансі. Ну ладно, давайте спробуємо. Юсп хоча б 21. Апгрейд. Ну, вже має X10 заходити, бо має нас камбечити. Не заходить. І цей. Єдиний шанс на нього. Не заходить. Ви представляєте, просто не заходить. Але нічого страшного, ми можемо ще відкрити оцей кейсик. І сподіваюсь, випаде оця золота спіраль. Ну, це 14.
Буде прикольно, якщо він зайде. Якщо він зайде, буде дуже непогано. Не заходить, він не заходить. Прийдеться нам йти в безкоштовні кейси, тому що не вистачає ні на що вже. Скільки ми можемо відкрити? Можемо відкрити два. Відкриваємо. Ну, якщо ви десь, типу, десь 40 було б непогано. Глок 27. Давайте продамо краще. І підемо відчинимо два таких. За 26 ігрової валюти і падає на МК, МК. А, МК дуже. А, МК дуже погано. Ну окей, ну зараз вже має випасти на X10, ну це 100% має. Ну, оця МК, дивіться, просто спокійно падає. Тим паче тут відсоток, ну, дуже не випало. Це після виводу юспа, так таке сталося? Ну, добре.